Вітаю вас у творчій майстерні. Як ви гадаєте, чи може глина співати? Барвистим квітковим орнаментом славиться Опішня на Полтавщині. М'які лінії макітри, барильця, куманця, миски, глечика вібрали в себе фантазію гончарів. Соковитий розпис робить їх святковими, адже сама природа Полтавщини з її яскравими барвами надихала майстрів-гончарів. Це і жовтогарячі соняшники, і квітучі мальви, тюльпани, важкі грона винограду та кетяги калини, буяння трав і квітів, а серед них розкішний птах і фантастичні риби. Особливістю цього розпису є багатство квітів і обов'язкова обводка всіх елементів. Свої фантастичні вироби, посуд і іграшки гончарі з Опішні возили на продаж до знаменитого Сорочинського ярмарку. Я пропоную сьогодні теж стати майстрами і розписати фантастичним опішнянським візерунком силует миски для вареників. Ну що, починаємо працювати? Для роботи підготуйте пензлики, широкий, тоненький. Ось такі фарби: зелений, синій, білий, жовтий та червоний колір, водичку, серветку і ватяні палички. А ще нам знадобиться ось такий силует миски, вирізаний з коричневого паперу. Спочатку я білою фарбою тоненьким пензликом намалюю ось такий край нашої тарілки. Ось так. Гарненько нам вмочаємо пензлик у фарбу. Якщо трошки сухенький, то додаємо водички, щоб вийшла лінія така плавна, м'яка. Гарненько миємо пензлик після кожної фарби. Тепер намалюю ватною паличкою посередині ось таку серединку квітки. Вона в мене буде синя. Широким пензликом я буду малювати пелюстки нашої квітки. Ось так. Будемо примакувати зверху, знизу, зліва, справа. І між ними теж зробимо ось такі пелюстки.
От так. Тепер будемо робити листочки. Вони в нас будуть зелені. Я візьму тоненький пензлик і намалюю ось такі листочки. Подивіться, яка форма в них чудова. З однієї сторони та з іншої. Ось так. Дуже близько один до одного малювати не потрібно, ми ж будемо потім обводити все це. Тепер домалюю ягідки червоні. Ось такі невеличкі. Так. Дамо трошки підсохнути і будемо обводити білою фарбою. Подивіться, я беру тоненький пензлик, набираю білої фарби і так тоненько, самим кінчиком обводимо кожен елемент нашого візерунку. Ось так. Подивіться, як одразу буяє наша така палітра. Подивіться, як гарно одразу виглядає наш візерунок, як він виділяється на коричневому фоні, стає більш яскравим та привабливим. Дуже обережно обводимо, щоб у нас виходила тоненька лінія. Ось так і ягідки, і листочки, і квіти. Ось так. Саме ця обводка робить опішнянський розпис такий впізнаний. А ще додамо ось таких кривульок, кривих ліній, хвилястих зверху та знизу. Подивіться, яка краса у нас вийшла, який гарний барвистий візерунок, справжня опішнянська миска з таким візерунком. У мене вийшла така. Цікаво подивитися, а які миски вийшли у вас? Чекаю на фото ваших робіт.